Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про нові системи виявлення вибухонебезпечних предметів, наслідки купівлі нерухомості без документів та інклюзивні укриття в місті. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині тестують мультисенсорну систему Minds Eye, яка дозволяє виявляти вибухонебезпечні предмети дронами з повітря. Роботи в Україні розпочали в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Як працює система, дізнавались кореспонденти Суспільного. Богдан працює з сільськогосподарськими дронами вже шість років. Каже, керувати ними легко, якщо врахувати погоду та перешкоди при плануванні маршруту. Зараз з командою в Первомайській селищній громаді, де велися бойові дії. Завдяки цим дронам тестують систему Minds Eye. Вона допомагає виявляти вибухонебезпечні предмети на полях.
Дані збираються на дрон в єдиний реєстратор даних, даталогер. Пізніше вони аналізуються, обробляються. До нього ми причепили чи підвішали магнітометр, основний датчик, який шукає феровмісні метали в ґрунті. Також є оптичний датчик і висотомір.
Систему розробила команда благодійного польсько-українського фонду «Фундація Поступ», говорить його засновник Влад Козак. Дистанційний пошук вибухонебезпечних предметів має пришвидшити процес розмінування.
Ми можемо ці об'єкти знаходити навіть якщо вони заховані під рослинністю або під землею на глибині від залежності від об'єкту до двох метрів. І паралельно ми теж використовуємо оптичні методи, тобто ер ге бе-камери, тобто візуальні камери і інфрачервоні камери, які дозволяють нам бачити об'єкти на поверхні і їх розпізнавати за допомогою штучного інтелекту. Зараз ми виконуємо проект спільно з Де Ес Ен Ес, де Де Ес Ен Ес є нашим оператором протимінної діяльності, який якби отримує наші результати.
Фінансову підтримку отримують від програми розвитку ООН та співпрацюють з різними організаціями, розповідає радник з питань протимінної діяльності Едвард Кроутер.
We're very happy to be
Ми дуже щасливі працювати з нашими партнерами W F P, F A O, Norwegian People's Aid, яка надала нам цю земельну ділянку, партнерами з Halo Trust.
uh, Halo Trust.
Після обстеження та розмінування на цих ділянках мають бути відновлені сільськогосподарські роботи.
Наша задача просканувати ті поля, які пріоритетні для розмінування, визначені пріоритетними для розмінування для Де Ес Ен Ес. Ми повинні просканувати чотириста гектарів в Харківській і Миколаївській області. Це загалом п'ять місій. Зараз ми знаходимося на другій. На наступному тижні вже буде третя місія в Харкові.
За словами Козака, обрали ці області, адже вони одні з найбільш замінованих в Україні. За день на Миколаївщині просканували двадцять два гектари та виявили п'ятдесят магнітних аномалій. Проєкт розрахований до липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Миколаївській області деякі жителі сіл та селищ купують будинки, не оформлюючи документи. Нові власники не мають юридичних прав на житло. Якщо будинок зазнає пошкоджень, люди не зможуть отримати від держави гроші для відновлення. Все життя у Кашперо-Миколаївці прожила Олена. п'ятнадцять років тому її син без юридичного переоформлення придбав будинок у селі.
Ну да, не переоформили. Ну, в ті часи не дуже якось зверталося на це увагу, понімаєте? І коли ми звернулися до цього хазяїна, щоб переоформити, він затребував тисячу доларів.
Жінка розповідає, будинок пошкоджений авіаударами і непридатний для проживання.
Є акт на зруйноване майно. Сільська рада допомогла дуже. сто тисяч дали нам гривень. Свої заощадження були, ми купили будинок там у центрі зараз. А він там не жив, він жив в Новоодесі. Просто-напросто. Ну, тим паче він забрав документи, украв документи, він шахрай. Розумієте, коли в цей час, коли люди всі допомагають один одному, і, всі, і він товаришував з моїм чоловіком, вони разом робили в гаражі. Його син і оцей син, що пострадав, були однокласниками, дружили. Ну як так можна зробити? У мене в голові це не вкладається, розумієте? Просто дуже велика несправедливість.
Подібні випадки є і в інших громадах. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай розповідає, на його території налічується три тисячі триста будинків, тисяча вісімсот з них без документів на право власності.
Жителі нашої громади мають змогу м, переоформлювати або оформлювати е, документи, власне, за рахунок донорів, е, от, і вже мати на руках е, необхідний пакет документів для того, щоб далі проводити всі ці юридичні дії щодо е, реєстрації свого житла і подачу там на державну програму єВідновлення або на інші програми, які працюють по громаді.
За відсутності документів, зокрема права власності, люди не зможуть отримати компенсації на відновлення пошкодженого житла, говорить регіональна юристка Юлія Левкович.
Якщо говорити з точки зору юридичної, так, е, якщо відбулася от купівля-продаж, да, вони е, вона як відбувається на словах. Або вони там складають е, розписку, що віддали гроші, да, що відбулася така купівля, але це все ж на словах і вона є формальною, юридичної сили немає.
Щоб довести право власності на будинок та оформити документи, люди мають звернутись до місцевої влади за технічною документацією, що може зберігатися в архівах. У разі відсутності треба подати позов до суду, розповідає Юлія Левкович. В одному з миколаївських професійно-технічних училищ облаштували інклюзивне укриття. Реалізацію проєкту профінансували уряд Швеції, приватні партнери та Міністерство освіти і науки України. На створення об'єкта витратили п'ять мільйонів гривень. тридцятого квітня студенти вперше спустились до новообладнаного укриття.
Тут є вода, інтернет, розетки, місце для сидіння, Ми не будемо тратити час тут е, дарма.
Заклад дотепер працював за змішаною формою навчання, адже деякі майстерні розташовані у підвальному приміщенні та визнані придатними для експлуатації як найпростіше укриття, говорить виконуючий обов'язки директора вищого професійного училища Сергій Архипов.
До сьогоднішнього часу ми працювали змішано з розрахунку того, що в закладі сімсот осіб, тому це була зміна певних навчальних груп, тобто деякі професії навчалися дистанційно, деякі професії, які пов'язані з електротехнікою, електромеханікою, навчалися змішано. Тому сьогоднішнє укриття додатково дає нам сто сорок посадкових місць. Це нам дозволить забезпечувати більш таке повноцінне змішане навчання.
Представник проєкту ЕДАП Дмитро Дорошенко каже, укриття, яке вміщує сто двадцять людей, коштувало п'ять мільйонів гривень. Всі роботи виконали протягом трьох з половиною місяців.
Робили е, повністю опалення тут, вентиляцію, е, санвузли, інтернет, електрифікацію повністю укриття. Також стоїть насосна станція, щоб туалет працював.
Приміщення обладнане для потреб людей з інвалідністю, говорить директорка підрядної організації Євгенія Пойда.
Було необхідно застосування сходового підйомнику в даному закладі, було одним із важливих аспектів цього. Ми також його втілили.
В Миколаєві побудували та передали військовим багі, гроші на які збирали у Львові на онлайн-аукціоні. Машина поїхала на Новопавлівський напрямок. Ще дві автівки готові на п'ятдесят відсотків. Цей ВАЗ двадцять один нуль дев'ять тепер без обшивки кузова, більшості електрики, зі збільшеним дорожнім просвітом та посиленою ходовою. За машиною приїхав Віталій. Військовий говорить, що на нулі машини закінчуються мало не щодня.
Во-первых, вони високі, треба їздити по бездорожжю і сильно по бездорожжю треба їздити. От. Легко в управлінні, воно видно, що вона легка, і вони просто нужны як воздух, такі машини. Бо тому що крайній раз п'ять днів назад виїжджали з позиції, нам розбили Л двісті.
Переобладнати автівку донора в багі коштувало сто сорок тисяч гривень. Автомеханік Руслан розповів, що саме робили з машиною.
З неї осталося чуть-чуть мало, то есть двигатель, моторный отсек и пол. То есть остальне все це силовий каркас, то есть із профтруби, то есть все максимально жорстке.
Аукціон з продажу картин для збору грошей на ці автівки відкрили у Львові в кінці березня. Зараз в майстерні стоять ще дві машини, над якими працюють в рамках цього проєкту.
Це дев'ятка буде перероблена, ну, обичний баги, який ми робимо, евакуаційні автомобілі. Далі Subaru. Е, Ці автомобілі ми робимо совместно з фондом «Незламні воїни» львівським.
Е, Це продовження вже проєкту. Сьогодні даємо першу машину, їх должно бути п'ять цих автомобілів.
Всього від початку повномасштабного вторгнення команда миколаївських автомеханіків переобладнала або зробила з нуля понад вісімдесят високопрохідних автомобілів типу багі. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.